Щось вітер такий холодний. Такий легенької блузочки. Ну, кофточку взяла. Так, де ж Люда? Боже, які красиві, да? Красотища. Я думаю, мою коробочку ніхто не забере. Хочу пройтись ще тут красиві розочки. О, кашку роздають. Та ні, ніхто не троне, хто троне. Хоча я вам хочу сказати, що одного разу <laughs> я не знаю як, я не знаю хто, я не знаю яким чином, але кошельок, там грошей небагато було. І головне, що ключі від квартири пропали. А тоді я приїхала до матушки Аліпії, попросила, і мені віддали в усипальниці. Представляєте, десь через місяць.